Ну,
Презентація на тему «Екологічна ситуація на Сумщині». Сумська область розташована в північно-східній частині України. За площею займає шістнадцяте місце в Україні. З півночі на південь область простягнулась на два- на двісті кілометрів, із заходу на схід на сто сімдесят. Область розташована в межах двох фізико-географічних зон – Полісся та лісостепу. На Поліссі переважають дерново-підзолисті ґрунти, в лісостеповій частині глибокі галогумусні чорноземи та вилуговані середньогумусні чорноземи. Прослідковується ситуація в галузі безпеки довкілля. Найбільший промисловий потенціал області зосереджений у містах Суми, Konotop, Охтирка, Ромни, Шостка, де розташовані найбільші промислові підприємства машинобудівної, хімічної, нафтогазовидобувної, енергетичної, харчової та інших галузей. При поступовому збільшенні обсягів промислового виробництва відмічається стійка тенденція зменшення енерговитрат, але позитивні зміни в економіці області суттєво не змінилися якість показників стану довкілля, і хоча деяке поліпшення у системі екологічних показників е, дозволяє залишатися складною. За даними Головного управління статистики Сумської області, від стаціонарних джерел забруднення міста за січень-березень дві тисячі одинадцятого року в атмосферу надійшло чотири тисячі двісті шістдесят дев'ять тонн шкідливих речовин. Цей показник на тридцять сім відсотків більший, ніж за перший квартал минулого року. Від загального обсягу викидів по Сумській області обсяг викидів по місту становить сорок п'ять цілих шість десятих відсотка. У сумарній кількості шкідливих речовин викиди метану та оксиду азоту, які належать до парникових газів, становили відповідно двісті сорок чотири цілих дев'ять десятих та дві з половиною тонн. Крім цих речовин, в атмосферу за перший квартал дві тисячі одинадцятого року стаціонарними джерелами міста було викинуто триста дев'ятнадцять цілих три десятих тисячі тонн діоксиду вуглецю, який також впливає на зміну клімату. Щільність викидів у розрахунку на квадратний кілометр по місту Суми за січень-березень дві тисячі одинадцятого року, як підрахували статистики, становили двадцять дев'ять тисяч чотириста сорок п'ять цілих три десятих кілограми, по Сумській області триста дев'яносто три цілих дві десятих кілограми. Обсяги викидів у розрахунку на одну особу в місті становили п'ятнадцять цілих шість десятих кілограмів, по Сумській області вісім кілограмів. У використанні водних ресурсів області, як і в цілому по Україні, збереглася тенденція зменшення споживання води на потреби виробництва та господарське питне забезпечення. Відповідно, зменшився і скид стічних вод на сім цілих п'ятдесят дев'ять сотих мільйонів кубометрів. І хоча скид у водні об'єкти неочищені та недостатньо очищені стічних вод збільшився на нуль цілих вісімсот п'ятдесят шість тисячних мільйонів кубометрів, скид забруднюючих речовин скоротився на дві цілих шість десятих тисяч тонн. На дев'ятнадцять мільйонів квадратних кубометрів збільшився обсяг обігового та послідовного використання води в промисловості. Економія свіжої води завдяки впровадженню систем оборотного і повторного послідовного водопостачання становить вісімдесят п'ять цілих шість десятих відсотка, по Україні вісімдесят п'ять цілих п'ять десятих відсотка. За роки незалежності держави надходження забруднюючих речовин у водні об'єкти області в розрахунку на душу населення скоротилися з шістдесяти трьох кілограмів за рік до тридцяти шести за рік. Споживання води на душу населення скоротилося з ста двадцяти шести літрів на добу до дев'яноста однієї літри на добу. Особливу небезпеку для довкілля становлять дві з половиною тонни тисяч неопізнаних, заборонених та непридатних до використання отрутохімікатів, які зберігаються на території області в триста дев'яносто дев'яти складських приміщеннях, з яких сто вісімдесят дев'ять знаходяться в незадовільному стані. Таким чином, наявність значної кількості відходів та непридатних до використання отрутохімікатів збільшує ризик забруднення земель, підземних та поверхневих вод і може привести до неординарних екологічних наслідків. Площа природно-заповідного фонду області поступово збільшується і складає приблизно сто п'ятдесят шість тисяч триста шістдесят три цілих п'ять десятих гектара, що становить шість цілих п'ятдесят шість сотих відсотка від загальної площі області. Загалом в Україні цей показник становить чотири цілих шістнадцять сотих відсотка. За відсотковою заповідності Symshchuna відноситься до найбільш заповідних регіонів держави. Таким чином, порівнюючи Сумщину з іншими областями України, можна сказати, що за більшістю показників область відноситься до задовільної екологічної зони, що відповідає сприятливим умовам проживання населення та мінімальним зрушенням у природі. Тому в умовах поступового пожвавлення економіки області і держави в цілому, головним завданням в галузі охорони довкілля мають бути заходи по утриманню валових показників забруднення на рівні оптимально можливих за рахунок впровадження екологічно безпечних технологій, підвищення ефективності роботи очисного обладнання тощо. Дякую за увагу.